Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами. І сьогодні ми вже будемо говорити по третій неділі Великого Поста. Середина поста. І сьогодні вже можемо той, хто поститься і не поститься, підбити підсумки, подивитися на те, як ми з вами провели цю половину, які здобутки, які опущення, що вдалося осягнути, а що не вдалося. Отже, <clears throat> недільне Євангеліє від Марка, 8 розділ, 34 вірш і 9 розділ, 1 вірш. Сказав Господь: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить. А хто погубить душу свою ради мене та Євангелія, той спасе її. Бо яка користь людині здобути весь світ, а занепастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто ж буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, то посоромиться і Син людський, коли прийде у славі Отця свого святими ангелами. Сказав їм: істинно кажу вам, є деякі отут присутніх, <clears throat> що не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде в силі. Отже, перше, чим приступити до євангельської науки, я би хотів зробити таку преамбулу, історичну преамбулу. Чому саме в цей день церква виносить хрест Господній на середину своїх храмів і поклоняється йому? Тут, звичайно ж, є історична преамбула. Крім духовної, є ще і історична. В чому її суть? Під час Ірано-Візантійської війни полон був захоплений в 614 році, 14 майже століть назад, був захоплений в полон патріарх Захарія з Хрестом Господнім. І після 26-річного війни, то і в 631 році, Захарія був звільнений з полону разом з Хрестом Господнім, і його в Візантії зустрічали з великими почестями. І коли хрест Господній був повернутий на місце своє, тобто в храм Воскресіння Господнього, це якраз був день, якраз середнопостя, в цю неділю третього Великого Поста. І цей день почали святкувати як день повернення животворящого Хреста Господнього із полону. Також <clears throat> до цього була і приєднана духовна сторона, тобто середина поста, як я вже говорив, праця в ім'я не тільки тіла, а праця в ім'я душі своєї. І <clears throat> це якраз об'єднало у собі те, що ми сьогодні маємо, те, чим ми користуємося, те, що стоїть в основі нашого духовного користування, те, що є виміром нашої духовності, це поклоніння Христу в Христопоклонну неділю на середині поста. Що собою являє все ж таки для нас от слова Євангелії, які приурочені до цієї події? Христос, відповідаючи на запит людини, що стоїть основним в її житті, дає вичерпну відповідь. Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе. От наскільки, здавалось би, прості слова, але які відкривають собі надзвичайно велику потужну дію, без якої не може бути людина християнина. В чому полягає зречення самому собі? Коли розібратися достеменно, ми є біологічно-духовна субстанція, усвідомлюючи сама себе, усвідомлюючи свою діяльність, присутність на цій землі. Коли взяти тварину, вона живе інстинктом, в неї усвідомлення як такого немає. В неї є біологічний інстинкт.
А ми різнимося тим, що ми усвідомлюємо самих себе, свій вибір, своє призначення, свою націленість. І от у цьому якраз і часто перед нами світ ставить якби свою мету, спокусливу мету, яка, захоплюючи нас, требує від нас надзвичайно великої відплати. Тобто всеціло прийняти умову цього буття, яким вимірюється буття в цьому світі, тобто закони цього світу. І ми бачимо, <clears throat> що коли людина приймає всеціло закон цього світу, вона ступає на шлях боротьби за реалізацію себе серед подібних собі, тобто в часі і просторі. Хто-то ставить мету осягнення багатства, хто-то ставить мету осягнення влади, а в більшості з нас стоїть одна мета – хліб насущний. І ми в поті лиця добуваємо його, не дивлячись на те, чи наш спосіб все відповідає нормам нашого сумління. І <clears throat> здобуваючи те чи інше, ми нехтуємо саме основним. По-перше, не маємо часу сконцентрувати свою увагу на духовності своїй, на запитах своєї душі. По-друге, часто в цьому стремлінні заволодіти чимось ми нехтуємо самими принципами свого сумління, як сторожа нашої душі. Ну, що може людина заплатити сьогодні за те, чим вона займається? От давайте подивимося на наші події. Мені, знаєте, мені деколи робиться не по собі. Хіба людина не розуміє того, що осягнувши найвищі вершини влади, вона втрачає подібність людини? Їй вважається, що вона вже є Богом на землі, що вона всеціло платить за це надзвичайно більшою цінністю, яку вона має, будучи першим багачем на землі серед собі подібних.
Щоб за все це, що вона творить в ім'я чогось такого буденного, нібито історичного, нібито правди історичної і так далі, що в ім'я нібито свого народу їй прийдеться відповідати перед Богом, не тільки самому собі, але часто і цей народ буде відповідати за те, що він не спроможний був побачити помилок свого керівника. Чим заплатити за це? Душею. А що таке душа? Це та субстанція, яка дана Творцем кожному із нас, та серцевина, в ім'я якої ми повинні творити, жити і реалізувати всі свої задатки, які нам дані в ім'я праці над нею. Тому що вона створена не для часу, а для вічності. Коли прийде час і наше тіло стане бездиханним, коли вона покине його і земля його прийме в свої обійми, то для неї настане не буття, як говорять, в гробі під сінню Христа на цвинтарі, а зовсім інший вимір, в якому буде, її діла будуть оцінювати її стан, її самосутність буття. От люди, ми не можемо ніяк собі цього уявити, зрозуміти, прийняти це, що ми маємо найбільшу цінність, свою душу. Що заради того, щоб я був багатий, мав владу, для того, щоб в мене було всього достатньо, я в більшості повинен заплатити чимось за це. Це не мої ті дані мені властивості, розум, знання, всі ці так званий талант мій. Ні. Часто я йду до чогось і плачу, плачу за це. Плачу за це цим найбільшою цінністю. І ця цінність, а я її ніяк не можу зрозуміти. Це моя біда. Я не можу відчути її. Сумління. Ну, переступив через сумління, потоптав сумління, забулося. Ну, десь там угризає трошки, ну, змирився з цим. Є багато способів впливу на нього. От тут якраз наші проблеми, коли ми не відчуваємо ритм, голос своєї душі у нашому єстві. І тому ми не зрікаємося самих себе. Навпаки, свої потреби і проблеми ставимо на перше місце. Ми не хочемо брати свого хреста і йти слідом за Христом. Бо дорога Христа – це перш за все зречення від тих надмірних потреб, які висуває нам наше біологічне «я». Це зречення відмежовування від спокус світу цього. Чим світ спокушує нас? Чим тим же самим, чим спокушував Христа спокусник? Владою політичною, багатством земним, владою духовною. Все тим, на чому якраз і, або вірніше, об що спотикається наша нога. Бо ми хочемо бути багатими. Ми хочемо, щоб всі підчинялися нам. Ми хочемо володіти всім і всіма. Не розуміючи того. А чи потрібно нам це? І в ім'я чого це? І що це нам дає? Хіба багатий є щасливим? Ви бачили багача, який би радів життям? Ні. Він має що їсти, він має що пити, він може собі дозволити відпочивати на різних курортах, мати різні речі. Але він є рабом цих же речей. Він є рабом того багатства. І опіка про нього не опускає його ні на секунду. Він боїться всіх і вся. Він старається мати навколо себе безмежну кількість своїх охоронців і так далі, і тому подібне. Він боїться, щоб його хто-то із суперників не відсунув в сторону і не забрав його багатство. Хіба це життя? Ні. Розумієте, от, життя в тому, наскільки ти можеш відкрити себе, відкрити свої задатки, заложені Творцем в тобі, оце життя дійсно в радості. Скільки ми зустрічали того, що людина наділена талантом, вона відкриває в собі цей талант, вона відкриває закони природи, закони буття, відкривають щось нове, щоб полегшити життя людини на цій землі. Але їх часто не розуміли. Їм навіть дякую не казали. Аж потім оцінювали те, що вони лишили після себе. Не стараючись компенсувати те в матеріальному вигляді. Бачимо часто, що від науки дуже багато було невігласів, які говорили і робили, і переконували нас в тому, що тільки так, не інакше. Але дійсний талант, коли людина відкриває його, а це незалежно в тому, чи ти відкрив тайну атома, чи ти відкрив тайну людської клітини, чи ти відкрив себе в праці для здобування хліба насущного не в спосіб там різних схем і оборудків, а в праці своїх рук, свого розуміння. Коли ти дійсно причинився до того, що ти відчув радість життя, а не тяжість існування. Коли ти не шукаєш радості цього в допінгах, а в тому творчій діяльності. Оце життя. Чому часто ми бачимо, що той чи інший пустельник більше наділений радістю, але духовною, чим найперший багач. Чому? Тому що він здатний споглядати те, що закрито тими полудами, які спадають на наші духовні очі, які ми самі натягаємо з подання князя світу цього. Але він хоче від нас одного. Так, на тобі. Ти будеш багатим, ти будеш сильним, ти будеш при владі. Але задай мені свою душу. Ось за чим ми платимо. У більшості в такому випадку. Душею. А Христос як сказав, хто хоче спасти свою душу, він повинен її погубити. Але в ім'я чого? В ім'я Євангелії, тобто правди Божої, і в ім'я Христа. От коли ми віддаємо всеціло свою душу в ім'я Христа і Євангелія, от тоді ми її спасаємо. Ми з Христом, ми з Богом, який прийшов на цю землю заради нашої душі, заради нашого спасіння, який возніс себе на хрест і на хресті, на цьому жертовнику, приніс себе в жертву Отцю Небесному. От чому для нас і хрест є не шибеницею, а жертовником, на якому приніс себе в жертву наш Бог, якого ми повинні шанувати, вірити, триматися. Бо коли ми зраджуємо Христу, то ми зраджуємо самим собі. От як Євангеліст зазначує, хто соромиться, передаючи слова Христа, хто соромиться мене і моїх слів перед цим родом перелюбним і грішним, то посоромиться і Син людський, коли прийде в славі Отця свого і святих ангелів. Ось наскільки непросто бути християнином, наскільки непросто йти за Христом, тому що це дорога дійсно, дорога, яка веде на кожного із нас на свою Голгофу, де ми повинні розіп'ятися своїми гріхами і страстями і воскреснути для Христа і для життя вічного. От для чого і піст постановлений? Не для того, щоб просто ми не їли, не скоромного, не пили і так далі. Ні, це сугубий шлях праці над своєю душею. Це весна, в якій ми працюємо на ниві своєї душі, стараючись поті лиця обробити її і посіяти на ній добрі зерна, які би дали схід і принесли той багатий врожай, оцінений, який був би Отцем Небесним, і приніс нам радість від того, що ми дійсно працювали, жили, а не існували. В ці дні, в цей день, верніше, традиційна церква виносить на середину храмів своїх хрест знамень.
Той жертовник, який є перемогою, або найверніше, жертовник, на якому приніс себе жертву Христос, і знаменує він собою перемогу життя над смертю. Отому ми і молимося біля цього хресного знамені. Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святої Воскресення Твоє славимо. Тобто, поклоняючись жертовнику, ми прославляємо Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Прославляємо своїми ділами, словами і життям. Хай Господь благословить і помагає нам. Також це дні весняного рівнодення. 20-21 починається так званий день весняного рівнодення, починається астрономічна весна, яка закінчується 22 червня. Чому саме я наголошую на це? Тому що з цим днем пов'язується також і Пасха, Пасха Христова. В чому саме сутність Пасхи Христової? В її вимірах святкування тих, яких ми сьогодні маємо. Значить, 6 квітня і 6 травня по новому стилю. Постановою Першого Вселенського собору, значить, було вирішено про те, що Пасха Христова святкується після 14-го Нісана. Вона не може святкуватися ні скорше, ні на самий цей день. Чому? Бо Христос був розіп'ятий <clears throat> перед Пасхою єврейською, тобто перед 14-го Нісана, і воскрес після 14-го Нісана. А так як євреї жили за місячним календарем, а ми живемо за сонячним, от оця накладка сонячного і місячного календарів приводить до того, що повинні збутися ті певні умови, по яких вимірюється Пасха. І тоді стане зрозуміло, чому в ті чи інші роки Пасха святкується або раніше, або пізніше. Є такий академік Климишин, який, <clears throat> будучи християнином, зараз навіть працюючи в церкві, він трошки критично відносився до постанов Першого Вселенського собору, вважаючи, що це було 2000 тому років назад, <clears throat> що зараз астрономічний <clears throat> астрономічному вимірі юліанський календар відстає від нового григоріанського календаря. Але той же самий академік, він не прийняв в бачення те, що сьогодні існує в світі і розпрацьований так званий новоюліанський календар, який доведений до того, що має прогрішність номінальну. І навіть григоріанський календар, який там має 30-тисячний рік ліття погрішності, відстає від нього. Тому що григоріанський календар сьогодні не удобоносимий. Все ж таки гнучкішим являється юліанський календар. І ми бачимо, що навіть в православному світі є церкви, <coughs> які перейшли на григоріанський календар, святкуючи Різдво і всі свята, які стоять на руці по цьому календарю, але Пасху святкують по юліанському календарю. Ну, ще до Пасхи нам треба дожити. Впереді ще 3 неділі Великого Поста. І я вам всім бажаю Божого благословіння, сили, стремління, наснаги дійсно прожити цей час так, як цього прагне ваше християнське сумління. Слава Ісусу Христу! До слідуючого разу.